Жити заради Христа. Свята Агрипина відмовилась від одруження, аби повністю присвятити себе служінню Господу. В середині III століття, в роки правління імператора Валеріана, ревна християнка постала перед судом. Її звинувачували в тому, що вона сповідувала Христа як істинного Бога і Спасителя. Мужньо витерпівши жорстокі катування, свята Агрипина віддала свою душу Господу. Сподвижниці святої мучениці Васса, Павла та Агафоніка таємно вивезли її тіло до Сицилії. Там, біля гробу праведниці, відбулися численні зцілення. А в XI столітті мощі мучениці Агрипини були перенесені до Константинополя. Віра, мати терпіння і мужності, сила молитви, провідниця до смирення, сходи до престолу любові.
Провідник – це пасивна складова електричного ланцюга, тож і досліджувати його не обов'язково. Така думка панувала майже до середини XIX століття, доки остаточно не було визнано теорію опору Георга Ома. Досягнення німецького фізика, що сприяло низці подальших важливих відкриттів, було визнане спочатку в Росії професорами Якобі та Ленцом, потім в Англії Фарадеєм і лише затим на батьківщині німецького вченого. Георгу Ому також належить поняття електрорушійна сила і провідність. У 1830 році він зробив перші вимірювання електрорушійної сили джерела струму. А через півстоліття на честь досягнень німецького вченого затвердили назву одиниці опору 1 Ом. Відкриття Ома було яскравим факелом, що освітив ту галузь електрики, яка до нього була огорнута мороком.
Член Помісного собору Руської православної церкви 1917 року та Державної думи третього скликання, священномученик Митрофан Краснопольський. Значною мірою завдяки його ґрунтовній доповіді на Помісному соборі було ухвалено рішення про відновлення патріаршества на Русі. З його ж ініціативи був канонізований і священномученик Йосиф, митрополит Астраханський.
Події листопада 1917 року застали архієпископа Митрофана на Астраханській кафедрі. Безкомпромісна позиція владики стосовно розкольницьких дій у православії, небажання співпрацювати з новою владою прискорили його загибель. 6 липня 1919 року він був розстріляний. У серпні 2000 року архієпископ Митрофан був приєднаний до лику новомучеників руських. Ті, що за істину та сповідування Христа піддаються якимсь бідам, удостоюються за це і особливих почестей.
Неподалік від Києва, на правому березі Дніпра, на мальовничих кручах, з давніх давен розкинулося літописне місто київської княгині Ольги – Вишгород. Протягом кількох століть воно вважалося одним із найчарівніших поселень давньої Русі. Ландшафти Вишгорода й досі чарують своєю одвічною красою, високими кручами, глибокими ярами, п'янкими оксамитовими травами. З метою вивчення, дослідження, а також збереження пам'яток історії міста у 1994 році був створений Вишгородський державний історико-культурний заповідник. Сьогодні у його складі діють археологічна виставка «Давній Вишгород», краєзнавчий відділ, музей гончарства, а також найновіший музей заповідника Вишгородський історичний музей. Блаженний, хто шанує предків чистим серцем.
У наступному випуску. Сьогодні, 6 липня, Православна Церква вшановує чудотворну ікону Божої Матері Володимирську. Раптова кончина від удару блискавки стала для праведного отрока Артемія початком нового життя. Лицар самодержавства про імператора Миколу І та епоху його правління. 6 липня 1861 року було розпочато будівництво дзвіниці Свято-Успенської Почаївської лаври.